Друзі, а що відбувається? Цивільний літак український Ан сто двадцять чотири «Руслан» вилітає з Києва. Куди він полетів і що це означає, далі про це поговоримо. Також Трамп може конфіскувати мільярди російських активів на користь України. А наші героїчні агенти групи АТЕШ провели зухвалу операцію в Маріуполі. Не забудемо про ка ен де ер, яке вже передало Росії, слухайте уважно, дванадцять мільйонів снарядів. А ще росіяни створили якийсь міні-шахед. Згадаємо про ситуацію на Дніпропетровщині в той час, коли Росія висуває умову для зустрічі Путіна і Зеленського. Все це та багато іншого в сьогоднішньому випуску топ п'ять новин на цей момент. Тож починаємо. І давайте почнемо з того, що в небі над Києвом одинадцятого липня помітили літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». І це викликає багато запитань, адже українське небо закрите для цивільних польотів з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А куди ж він полетів? Таємницю розкриває інспектор з льотної придатності Державної авіаційної служби Федір Грищук. Літак авіакомпанії авіалінії Антонова здійснив переліт до німецького Лейпцигу, де наразі базується флот компанії. Але це був не просто переліт. Руслан отримає нові двигуни та авіоніку, після чого пройде сертифікаційні випробування. І є, друзі, дуже величезна надія побачити його в небі України з новими можливостями. Наш Руслан може стати ще потужнішим. Ну, принаймні так говорить Грищук. А ви як думаєте? Пишіть коментарі. А тепер до новин з-за океану. За даними сі бі ес News, президент США Дональд Трамп розглядає можливість конфіскувати п'ять мільярдів доларів російських активів за кордоном для передачі Україні. Крім того, видання пише, що у розпорядженні президента США є ще й майже чотири мільярда доларів залишків від попередньої адміністрації, тобто Байдена, які теж можуть піти на постачання зброї Україні. А це може суттєво посилити нашу обороноздатність, якщо ці кошти будуть, звичайно, конфісковані та передані нам. А далі переходимо до новин з тимчасово окупованих територій, які викликають гордість і захоплення. Наші відважні агенти руху АТЕШ провели зухвалу операцію в Маріуполі. Вони знищили автомобіль військовослужбовців Ахмату. Партизани повідомляють, що операція проходила вночі, і наш агент успішно втік, поки приїжджі гастролери спали у чужому будинку. А це черговий доказ того, що український спротив діє на всіх рівнях і окупантам ніде не буде спокою.
А як вам наступна новина, яка знову показує справжнє обличчя нашого агресора? Поговоримо про зустріч Путіна і Зеленського та вимоги Росії щодо такої події. Заступник глави ем зе ес України Кислиця заявляє, що на переговорах росіяни кажуть прийняти їх вимоги, тобто, друзі, капітуляцію України. А лише тоді вони організують зустріч Путіна і Зеленського. Я вам хочу нагадати, що Зеленський хотів зустрітися з Путіним для припинення вогню. Ну а росіяни, як бачимо, хочуть зустрітися з Зеленським для того, щоб підписати капітуляцію. Кислиця також підтверджує, що на а, усіх зустрічах росіяни були категорично проти припинення вогню. Ну що тут можна додати? Варвари, одним словом. Вони пропонують мир лише на своїх умовах, які, по суті, є капітуляцією України. А це вкотре доводить, що Росія не зацікавлена у справжньому мирі, а лише у повній капітуляції та підкоренні. Цей цинізм не має, друзі, меж. А ще Росія говорить своїми діями, що вона не зацікавлена в припиненні війни. За інформацією Головного управління розвідки України, Росія нарощує виробництво балістичних ракет та отримує мільйони снарядів від ка ен де ер. Окупанти значно збільшили темпи виробництва своїх ракет. Замість сорока одиниць на місяць тепер виготовляють шістдесят. Повідомляється, що поблизу кордону з Україною Росія розгорнула понад шістдесят пускових установок. І це ще не все. Військова розвідка Південної Кореї інформує, що Північна Корея передала Росії понад дванадцять мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметра. І це майже двадцять вісім тисяч контейнерів з озброєнням, і очікується нове відправлення північнокорейських військових. Це, друзі, показує, що ворог намагається посилити свої атаки. Також, за даними фахівця із зв'язку, росіяни створили якісь міні-шахеди. Вони керуються як еф пі ві-дрони, мають бойову частину до п'ятнадцяти кілограмів і можуть влучати в рухому техніку. Це, на жаль, новий виклик для нашої пе пе о. Допоки світ спостерігає, Росія просто масово створює нові бе пе ел а. А ще ворог тисне на фронті. На Дніпропетровщині, хоч війська ер еф на території області ще немає, бої щільно наблизилися до населених пунктів поблизу кордону. Речник ОСУВ Хортиця Трегубов зазначає, що окупанти протягом трьох тижнів поширюють фейки про нібито свій захід на Дніпропетровщину, але це неправда, хоча ситуація дуже-дуже дуже складна.
Отже, друзі, ми маємо наступну картину. Хоча загроза від агресора залишається серйозною, включно з новими типами дронів та цинічними дипломатичними вимогами, наші захисники працюють безперервно, щоб наблизити мир і перемогу. Заяви Дональда Трампа про можливу передачу е- заморожених активів російських та е- залишків фінансової допомоги з Байдена, звичайно, е- втішають надію. Тож, друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, тисни лайк. На цьому в мене все. До зустрічі.